ЗСУ активно просуваються лінією фронту, відводячи її ближче до державних кордонів. Нині ворог зазнає значних втрат на Бахмутському напрямку. Зокрема, продовжують точитись запеклі бої у селі Кліщіївка. З телеграм-каналів РФ видно, як росіяни б'ють на сполох. Хоч пропагандистські ЗМІ ще задовго до цих подій почали тривожитись через наступ ЗСУ. Скабєєва в своєму ефірі навіть висловила занепокоєння.
Скажи, пожалуйста, наши все это осознают подобному роду развития событий? И про Крым, конечно, особо тревожно. Что мы знаем про украинский контрнаступ, так называемый? Как относиться к заявлению Блинкена о том, что украинцы пойдут?
А один із військових РФ визнав, що у Збройних силах України досить великий резерв.
Резервов у них, к сожалению, много. На данный момент известно о том, что в глубине Украины сформированы три ударных корпуса, именно штурмовых корпуса. Это порядка
Та чомусь, попри побоювання, російське військове керівництво через свою самовпевненість, мабуть, не сприймало серйозно можливість успішного контрнаступу українських збройних сил. І лише коли їх солдат почали вибивати із захоплених територій, спохватились. Росія почала стягувати свої війська з усіх регіонів, включаючи кордон з Китаєм, з метою стримання контрнаступальних дій з боку України. Про це повідомило Міністерство оборони Великобританії у Твіттер. За інформацією британської розвідки, військові формування з різних частин Росії приймають на себе головний удар. Деякі підрозділи перекинули на фронт на кілометровій відстані від свого колишнього місця служби. РФ оголила кордони з Китаєм та на Кавказі, аби перекинути війська в Україну. Зокрема, у Запорізькій області діє 58-ма загальновійськова армія, яка відповідає за безпеку Кавказького регіону Росії. Крім того, в районі Великої Новосілки знаходиться 5-та загальновійськова армія та морська піхота, які зазвичай базуються на відстані 7 тисяч кілометрів від місця розгортання на китайському кордоні. Аналітики британської розвідки зазначають, що оборону навколо Бахмута в основному здійснюють російські повітряно-десантні полки, які зазвичай розміщуються на заході Росії і діють як елітні сили швидкого реагування у разі напруженості у відносинах з НАТО. Тобто можна зробити висновок, що резерви російської армії настільки вичерпались на фронті, що стримувати українців уже нікому. Загалом моральний стан російських військових на нулі. Кореспондентам CNN вдалося поспілкуватися із кількома полоненими під Бахмутом. Вони розповіли, що поміж російських підрозділів на передовій панує депресія через погане забезпечення. Артилерія майже не допомагає їм, а командири під впливом наркотичних речовин віддають безглузді самогубні накази.